Друзі, добрий придобрий ранок. Восход сонця був сьогодні дуже ярким, але зараз сонечко якось тускне. Не дуже у нас сонячне, ось і не дуже тепло. Вчора я ось тут все поубирала, вивезла, тут куча була гілок накидана. В общем, я вчора вивезла отсюда 4 тачки. <clears throat> От, поработала, повигрібала, щоб курочкам було де пастися. Ось. Оце яблуньку принесла сюди. Приїдуть діти, ми її розпиляємо. Вже оставимо на шашлики щось. Ну, в общем, щось її треба тонке убрати, а товсті перепиляємо. Ну, чи на дрова, в общем, якось буде. Сьогодні нам треба поїхати в центр по вітаміни для коровки. Та і так, скупитися. Сьогодні у нас акції повинні бути на м'ясо. Треба закупитися, бо діти приїдуть на виходні. Чимось же треба їх пригощати, нагодувати. В общем, якось так. А зараз я вам покажу щось. Ось так зацвіла наша черешня. Рясно, рясно. Чи буде що на ній? Але цвіту повно. Ах, така гарна наша красуня. Їдемо з центру додому, все отак цвіте гарно кругом.
Козел стоїть.
Небо таке красиве, козочка пасеться. Ось, комусь везуть дрова. Повна машина. Річка розлилася, води повно по лукам кругом. От. Цвіте зараз алича. Дуже гарно. Скупилися. Їдемо додому, да, дідушка?
Люди будуть танці сьогодні.
<laughs> Дискотека. Ноги еле носять. Яка нам дискотека?
80.
Колись було, ось глянь, яка трава. Отут би ласуня попаслася.
Ото. Вона везде пасить, скоро дороги.
Ну да.
Вона знайде, що їсти, вона що робить.
Ага.
А це ж цієї собака Наташкина.
Козел, що ти твориш? Собака, блядь.
В машині жарко страшне, на дворі тепло. Все зелене вже зеленіє.
Печка робить в машині.
А ти ще не виключав нічого, да? Нема коли машиною зайнятися.
А утром потіють стекла, тоді їдеш.
Ну да, утром холодно ще.
А як їхати на гору.
Бо воно утром, я сама сьогодні думала, буде холодно. Якось так тускло було. Сонце не таке ярке. А тоді дивився, розійшлося. Тепер жара.
Шкрябають ту машину.
Ай. Там щось обпілювали дерева, а тут щось нічого не робили.
Розкопало даже.
Ну да. Нові жильці, дом продався, появляються нові люди у нас на вулиці.
Хозяйники вже.
Абрикоси цвітуть. Все по очереді починає зацвітати. Такі обочини в нас зелені кругом. Все гарне. Так, під'їжджаємо вже додому. От. Пішком би довго йшов, а так раз і дома. Красота. Так, ну ось ми приїхали з магазина. Чоловік мій набрав отакі 8 штук отакої сушки київської малютка. Ну, вона дуже смачна. От. І не солодка така сильна, якраз нам до чаю і до кофе. Взяли сьогодні два хлібушка, отаких по пів хлібинки. Один подовий такий чорний і другий, написано, смачний житній. Бо я вчора не зробила опару. Коротше, сьогодні хліба мені пекти нема коли. От. Купили таку вірмішельку, це бабуся наша любить, така свекруха моя вірмішельку. А собі купили таких рожок, бо в мене це хороша фірма, це Віліс макарони. Бо в мене остались одні ракушки, а я їх не дуже люблю. Не знаю, люблю такі більше рожки на старе зварити. Купили апельсин трохи, купили яблучок. От. Купили мандаринок. Це бабусі ми купили мандаринок. Тоді купили трохи м'яса курячого і свиного. Щось треба ж готувати, там в мене в морозилці ще є, ну, підкупили. Тоді купили ми трава суданка, сіять на низу, там ми будемо коровки, щоб косити на вечір поїсти. Так, продовжуємо далі. Купила підкормку для своєї розсади. Підождіть, бо щось включився світ в камері. Підкормку таку купила Майстер Агро для розсади під корінь, пополіваю. Вона вроді і непогана, але треба підживити, хай буде краще. Купила Значить, базилік. А, шпінат. Базилік я отож вам казала, посіяла. А шпинат дуже люблю. Це з яйцями його. Та й так везде шпинат мені подобається. Тоді купила таких же ж цих пакетів, що торти украшать. Торти, може, там бутерброди. Ну, в общем, закончилось у мене якраз. Купила таку в Аврорі щоточку величеньку, хороша ручка, тут така добротна, чистить коровку. Отака, купила їм її обновочку. Ну і за самим главним ми їздили, це вітамінний комплекс для неї. Оце таке дешеве молочко. Ох, вона нам цей год і обійшлася. Шприц купили 20-кубовий, голочку. У мене є ветеринарний шприц, але там голка дуже товста. От. Купила родзинки, в мене там є пачечка, це ще докупила. Паску ж можу буду пекти. А це купила розпушувач, бо так печиво печу чи що. Треба, щоб був розпушувач. От. Я знаю, що можна його робити, але він недорогий, купила. І купили сьогодні таку ще обновку в машинку стригти чоловіка. Нову, бо в нас вже стара та більше 10 років, а це купили новеньку. Хай буде. Сьогодні його пострижу, бо він заріс.
Понятно.
Що ти виражаєшся? Ладно, що, мандарини погані? Чи що?
Сладкі.
А, сладкі. Ну, як мандарини. Бабі понравляться. Десь ти там укусив яблуко. Гля. І це ж вибирав, диви яке. Ти ж казав, я красиві вибираю.
Це ти таке підсунула.
Диви. Все на мене набирає. Це ти таке, я красиві вибирала.
Я почистив здесь.
Не розказуй.
Це твоя робота.
Так, ну от вроді би і все. А, ще саме головне. Купили ж ми ось цю рибину. Зеркального карпа. Короп це, да, по-українськи?
Да.
Короп, зеркальний короп.
Машинку купила, що скажи.
Зараз почищу. Люблю короп.
Ти машинку покажи.
Смакота. Я показувала машинку. Ось вона без упаковочки лежить. Уже тут насадки разні, розчосочка тут є. Чистить щоточка і масло, щоб її змазувати. В общем, будемо стригти, приводити в порядок нашого дідушку, <laughs> чоловіка мого, бо він уже зарос. Так, ну все, всі покупочки показала. Так, позамітала во дворі, трошки порвала в палисаднике трави і вийшла попасти курей. <clears throat> Сварила їм картошку, вкинула туди картоплю, вкинула туди макухи. Завтра їм буде смаколики. Зварила кексу, кашу, теж там з всякими смаколиками. І пожарила рибку.
Так що зробила кучу робот тільки що. А наша слива геть вона починає розпускатися. Вже завтра, мабуть, почне. Так що така красота на дворі. Просто радується душа, радується глаз, хоч і роботи додавалось багато, але радосно на душі. Одне тільки і дуже велика печаль, це що робиться в нашій країні. Це жахіття. Оце ж бачите, в тому углу я все поубирала. Оце приїде ще зять. Якщо вспінемо, попіляємо оті дрова, там ще в дворі в мене є дрова. Якщо вспінемо, <laughs> бо роботи дуже в мене багато, <laughs> планів на них. От. Якщо буде все добре. От, так що таке діло. Тут же ж, розумієте, якби я ж сама була в хаті, а так ще ж в мене є чоловік. Те, що він скаже, треба робити. Що ти поробиш? Це таке. Знаєте, як ото є прислів'я? Чоловік голова, а жінка шия. Куди шия поверне, туди голова й дивиться. <laughs> Так і в нас. Я йому кажу, що будемо робити, а він: не знаю. Все рішай сама. Сьогодні купили 2 кілограми, отож я вам показувала цієї суданки. Ну це будемо сіяти на нижньому городі, там у бабусі, щоб косити на вечір корові. Але сіяти хоч і тепло на дворі, а сіяти ми ще боїмося, бо суданка дуже боїться заморозків. Тільки малейший заморозок, і вона загине. Ось. А тут на городі ще не знаємо, що будемо купляти. Сімена такі дорогі трави, що просто жалко, якщо вкладемо гроші, а воно нічого не буде. Ой, так що так, отаке в селі дешеве все і молоко, і все. Купу грошей треба вложити, щоб його мати. Сьогодні макухи купили корові і так далі. Так що таке. Кажуть, пішла коровка на травку, то треба, щоб молоко вже дешевшало. Звісно, дешевшало. Ви ж бачили сьогодні, купила 310 гривень флакон на 5 днів проколоти вітамінний комплекс, бо треба її піддержати організм. Ось.
Купила підкормку для розсади. Ну, вона недорога, ну, але ж. От, а треба ще сьогодні не купила те, що оброблять розсаду перед тим, як садити у землю. Ну, або на другим тижні, може, поїдемо перед Паскою скуплятися, то піду куплю. Бо взагалі треба, мабуть, чоловікові казати, бо якщо він, або дочці сказати, щоб з Знам'янки купила. То що ми ж, він поїде цей тиждень з молочним та хочемо купити ранньої розсади, щоб посадити під агроволокно, як я завжди садю. То треба ж теж обробити, щоб ніяка зараза не жерла. Бо розсада ж теж цей год. Все ще зараз продають капусту ранню. Десяток 40 гривень. А треба купувати. Я щось посіяла, купила пакетик ранньої капусти. Щось у мене й з'їло на вікні. Так, а ну не бігайте, що ви оце бігаєте? Пасіться, носитеся. Все щось вишукує. Дивіться, яка трава. Еч? Банда. Той хміль ще мене задовбало. От хміля теж куплять яди, кучу грошей стоять. Так що такі справи, друзі. Хотіла цю яблуньку зрубати, але дивлюся, вона і цвіт викидає. Хай стоїть, хоч корові буде, не нам. Бо це ж вона росте, там туалет у нас був, покосився. Пішла плита, бо яма всередині не обложена була, і там важка плита. Дожді за цей, скільки год простояв цей туалет? Год, мабуть, 17. І оце таке втворив нам. Добре, що в нас в хаті є туалет. Але ж на дворі теж, як в селі, треба, щоб був. Ну, щось будемо думати. Щось треба робити. І так оце одне за одне зачіпається. І кругом треба гроші, гроші і гроші. <laughs> А вони так медленно заробляються. Фу-ху-ху-ху-ху. Ну нічого. <laughs> Я не жалюся, зараз усі так живуть. Це так, мислі мої вслух, так сказати. От. Так що, друзі, такі справи. Оце я пасу курей, бачите, на дворі мене тепер. <laughs> Платочок я не одівала, бо сижу в тіньку, та вже і не жарко на дворі так сильно. В тіньку не жарко, може, на сонці ще як робити. Я замітала тільки що в дворі, то аж мокра була вся. От. Купила отож мітлу таку хорошу, така я довольна нею. <laughs> Дуже хорошо замітає. І саме головне, що вона нашого українського производства. О, піддержуємо нашу страну, нашу Україну, нашу державу.
Так, ну, друзі, на сьогодні я з вами прощаюся. Всім всього самого гарного бажаю, мирного неба над головою, мирної ночі. До завтра. Надіюся, що вона для нас настане. Пока-пока.